Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас в показі буде такий чудовий столовий сервіз. Він новий, в новому стані, дуже гарний, дуже гарний. Складається він з двадцяти семи предметів. В нього входять і салатник, і блюдо велике, і блюдо е, таке глибоке, і тюрина, і тарілки. Тарілки йдуть на перші страви, тарілки йдуть на другі страви, плоскі тарілки, такий величезний супник. Така красота. Соусники, масляночка на рибу. І в цьому, в цьому наборі є все для того, щоб так гарно оформити стіл, щоб так гарнесенько оформити стіл для себе, для гостей, для родини. Отака краса. І я вам трішки е, коротенько за кожен предмет скажу. Всім мої вітаннячко, любі мої підписники і гості мого каналу. Я знову сьогодні до вас з посудом. І е, хочу я розпочати з такого гарного столового набору. Він дійсно шикарний, гарний. А чому столового набору? Е, тому що вчора, так вам скажу, тому що вчора мені жіночка одна писала, і вона хотіла такого, ну, хотіла столового набору. Е, я її все це показала. Дійсно, жіночці дуже сподобався, але він не є дешевий. Ну, звичайно, не є й такий аж дорогий. Це кожному на гаманець, я хочу вам сказати, мої хороші, це кожному на гаманець. Тому, тому жіночка думає, ну, хочу вам сказати, хочу вам сказати, мені теж дуже подобається, теж речі мені всі подобаються. Ті речі, які я вам пропоную, вони мені всі подобаються. Лише, звичайно, не всі собі можеш залишити. Ну, так як, так як завжди. Тому я і вам. Ще я його вже показувала, цей набір, але ще один раз я вам його, можливо, і не один раз, а можливо, буде і останній раз, можливо, і хтось зацікавиться і викупить цей набір. Так що ще раз полюбуємось і ви, і я такою красотою. То приступимо і будемо переглядати. Можливо, сьогодні буде два ролики з посудом.
Побачимо. Я так думаю, що скоріше всього, що буде два. То приступаємо до перегляду. Так, мої дорогенькі, і почнемо ми з вами з таких великих блюдів, ну, з таких великих речей, а потім будемо до маленьких переходити. І покажу вам, що є у мене отака велика в цьому наборі, така глибока, велика миска. Бачите, яка вона величезна. Е, сервіз новий, зовсім новісінький, навіть, напевно, і в користуванні не був. Бо які речі були, то я всі, за всі кажу, що вони були і мають якусь там втрату позолоти. Ну, так, як звичайно. А в цьому немає ніякої жодної ніде втрати. Мають такі, такі декольки, бачите, такі декольки оранжеві. Оранжевий йде і таке сіро-темне, і сіро-світле. І, ну, і лише є такі чорнесенькі полосочки, і так чорненьким обведено. Мало чорненького є, а взагалі-то, от бачите, як я показую, і все вам дуже добре видно з тих декольок. Блюдо величезне, блюдо величезне. Скажу вам, якої, і йдуть вони такої, знаєте, як слонової кості. Не дуже такої темної, не білої, не біла це порцеляна, але такої слонової кості. Ну, не дуже такої темної, але і не білесенької. Ну, отак вам показую. Так я вам показую. Ну, речі гарні. Речі дійсно гарні. Так, так вам кажу, не скажу, яких років. Не скажу, може, це ще м- того століття, може сімдесятих, може вісімдесятих, не можу вам сказати нічого. Скажу, скільки блюдо має е, в діаметрі. В діаметрі воно має тридцять чотири сантиметри, така глибока миска. тридцять чотири сантиметри має в діаметрі і висоти, і висоти має шість сантиметрів. Отаке величезне блюдо, отаке величезне, гарнезне блюдо. То йде клеймо Германія, йде тут якісь ще є в тісті номери, я не можу вам сказати, от не можу вам сказати, що то воно є. Отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber і скажу вам, що йде е, така тарілка, миска, блюдо, як хто собі розуміє. Під сто п'ятдесят шостим номером дві тисячі. сто п'ятдесят шостий номер дві тисячі. Взагалі-то хочу вам сказати, бажано, щоб цей набір викупили весь. Він не дешевий, але я кажу по частинках, але бажано, щоб весь, хто захоче, щоб весь набір викупили разом.
А тут вам покажу таке овальне блюдо, бачите? Отаке саме овальне блюдо. Вся позолота по кантику збережена, вся, вся, вся позолота збережена. Довкола, довкола. Блюдо таке саме, трішечки воно ніби, знаєте, таке ніби глибше. Не є таке рівне, але отак чуть ніби глибше. Ну, дуже гарне, ну, дуже гарне. Знаєте, скажу, якщо, якщо навіть так складеться, то може я цей набір і залишу собі. Якщо хтось захоче лишень по частинках, то я по частинках його не роздам. <laughs> Має е, довжини таке. Я так вам правду кажу, мої хороші. Ну, так кажу правду, бо тому що ці речі шкода просто по кусочках роздати. Е, йде, е, довжини має таке блюдо тридцять вісім сантиметрів, а ширини має двадцять вісім з половиною. І йде під клеймо таке ж саме, і йде під сто п'ятдесят сьомим номером півтора тисячі. сто п'ятдесят сьомий номер тисяча п'ятсот гривень. Отаке йде блюдо. Величезне, величезне, гарне блюдо. І тут такий салатник, бачите? Такий глибокий салатник, така гарна, глибока така миска. Ну, я знаю, може бути на салат, може бути на картоплю, але мені, знаєте, е, так здається, що у, у, на таку велику родину може бути і тут такий салат, багато того салату накласти, а от таку тут миску глибоку може бути там і картопля, і м'ясо, ну, все, що хто забажає. Речі гідні. І скажу, скільки ця, цей салат, будемо називати салатник. Миска, салатник е, має двадцять сім сантиметрів в діаметрі і висоти, і висоти має сім і вісім сантиметра. От сім, вісім сантиметрів немає, але от сім і вісім сантиметрів. Це так я вам говорю докладно. І йде, клеймо те ж саме, і йде під сто п'ятдесят восьмим номером тисяча двісті гривень. сто п'ятдесят восьмий номер тисяча двісті гривень отакої миски, такого салатника. І тут показую вам такий супник. Знаєте, це такий супник величезний, дуже гарний. Він, я вже так повторювала, і в мене така, е, така думка е, е, весь час, як я бачу е, цей супник, що це так, знаєте, як король на іменинах. <laughs> Отак само і цей супник. Він такий великий, гарнезний, гарнезний такий супник. Він приблизно десь йде на на три літри. Бачите, отакий гарнезний супник на таких ніжках, з такими добротними ручками. Вся позолота збережена, бачите, як ручки зроблені. Сюди такими листочками з позолотою. Така ручка дуже гарна, що з одного боку, що з другого боку. Сюди йде також позолота, все йде позолота, такий має такі декольки. Ну, от все дуже гарнесенько зроблено. Ніде нема, зовсім ніде нема втрати позолоти, абсолютно ніде нема. І йде така кришка, також позолота вся збережена, з такою ручкою. Тут має такий, бачите, таку йде як квіткою, як зіркою такою якоюсь. І вся позолота, вся-вся позолота збережена. Ручка така добротна. Все нове новісіньке, все нове новісіньке. Тут якісь цифри на, написані, я там не знаю, що це за цифри, я не можу вам сказати. Клеймо таке ж саме, і йде такий супник під сто п'ятдесят четвертим номером дві тисячі. сто п'ятдесят четвертий номер дві тисячі такого супника. То красота, то дійсно речі гарні. А тут ще показую вам таку тюрину. Бачите, така ж сама, але менша така тюрина. Все новенька, все гарнесенько. І йде приблизно десь на півтора літри, може літра вісімсот, літра вісімсот, ну десь так приблизно, з такими ж самими ручками, така ж сама позолота, все-все, на таких ніжках, все таке самісіньке, все таке гарнезне, все таке гарнезне. Зроблено ідеально. От просто навіть скажу так, без ручок, скільки має довжини. двадцять чотири сантиметри має довжини отака тюрина. Ну, все гарненько, все дуже делікатно, ну, дуже делікатні речі. І така ж сама кришка, тільки кришка йде без отвора, без такої дирочки, бо то є тюрина, то не є е, супник. Правда, воно все, знаєте, хоче ще раз перемитись, перетертись. То речі, то речі такі, що. І йде під сто п'ятдесят п'ятим номером тисяча п'ятсот гривень. п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят п'ятий номер, вибачте мене, тисяча п'ятсот гривень. Отака красота. Отака красота. Така краса.
А тут ще показую таких шість маю плоских тарілок. Бачите, йде шість таких плоских тарілок, вся позолота збережена. Е, то не йде так чисто по кантику, а чуть зверху так як кантику позолота. Бачите, от чуть зверху, може не добре видно, але так як ніби чуть зверху йде позолота. Все новеньке, все новеньке, бачите, аж виблискує, то видно, що все воно новесеньке. Е, йде під сто шістдесят третім номером триста гривень така плоска тарілка. Їх є шість і скажу, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вона має двадцять чотири і три сантиметри. двадцять чотири і три сантиметри. Ну, отаких є шість плоских тарілок. А тут я вам показую, що є ще таких шість глибоких. Так само всі новенькі, втрати позолоти абсолютно ніде нема. Ну, так склалося, що мені так м, трапився цей е, набір, що взагалі він був новенький. Взагалі був новенький. Ну, є люди, що, може, викуповують собі, купують, тримають, а потім, а потім порахують, що воно їм не, не треба, і виставляють на продажу. Так буває, так буває. Ну і от в цьому випадку також так склалося. Тарілки глибокі, всі гарні, гарнесенькі, бачите, на першій страві все так само, як і у плоских тарілках, все, все, все таке делікатне. Не грубі, не грубі, хочу сказати, тоненькі, легесенькі, легесенькі, так що, ну, все так, як має бути в таких тарілках. Тарілки є. Німецькі речі, вони взагалі такі делікатні, так вам говорю. Ця тарілка має глибока двадцять чотири з половиною сантиметри. двадцять чотири з половиною сантиметри має в діаметрі. І йде під сто шістдесят другим номером триста гривень. сто шістдесят другий номер триста гривень такої тарілки. Їх є шість.